Наглядний приклад, що відбувається, якщо строго слідуєш рецепту. Значить, всю воду по рецепту я одразу влила в борошно. Борошно таку кількість води не потягнуло. І приходиться зараз міняти рецепт. Це мав бути солодовий хліб з цибулею. Простий солодовий, гідратація мала бути 65%. Тут, скоріше всього, це вийде вже тартин солодовий з цибулею. Ще таке поєднання не пробувала. Але як спасти такий рецепт? Зараз відправляю його в холодильник на аутоліз на 45 хвилин. Потрібно охолодити, бо інакше замісити буде неможливо. Добавляти борошно в цьому рецепті я вже не можу, так як у мене тут мінімальна кількість опари. І щоб воно мені не бродило до зелених віників, роблю з нього тартин. Поформувала я вже свої два тартінчика маленькі. І що я вам скажу? Це був треш, самий справжній. Ніколи не лийте всю воду по рецепту одразу в тісто. В заміс не беріть. Якщо ви не знаєте, яке у вас борошно, якщо ви його вперше купили, ви в ньому не впевнені, то не робіть цю помилку. Краще в кінці додати воду, чим одразу всю воду бахнути. Тісто рідке, тісто пливе. Якщо ви додаєте борошно, міняється консистенція, міняється повністю рецепт, там вже потрібно підганяти всі остальні інгредієнти під це. Ну і завтра пізно ввечері я його спечу. Що я спекла свої гори тартінчики. Це ті, які йдуть з солодом і з цибулею. Коли бахнула всю воду і забула, що борошно не то взяла. Щось буде. Думала, результат буде гірше. Коли розрізала, він дирчастий, все, але одразу видно, що борошно не тягне таку кількість води. Дуже м'який. І хоч у нього вигляд не дуже, запливший такий, але на смак, да, смачно. Запливший шов — це забагато води. Це рідке тісто.